Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Сьогодні ми будемо грати гру "Українська гра в нашу Україну". Нашу країну. Так, це в реальному житті буде. Ну, тільки грі. Сьогодні я покажу, що це на гра, що тут потрібно робити. І, до речі, що це на гра, яка про нашу країну. Все розкажу. Перше. Перше я зараз граю цю гру. Я зайшов в роботу. Я не покажу роботу. Це буде, коли зайдемо в вокзал. Погнали. Звичайно, нам така загрузка. Нам така загрузка є. Треба натиснути сюди. Все. Чекали. Так. Що робимо друге? Друге, шукаємо людину. Людину. Який буде мені людину, яку він. Людину, де він буде мотоциклом. Можна і ще до нього прийти. Там військовим можна стати. Військовим. Ну, я не буду військовим, я буду іншу роботу. Так, ми сюди. Далі. Ми натискаємо друге роботу. І потім беремо шахту. Моя робота шахта. І моя робота ламати мотоцикли. Жартую. Так, ми сіли в мотоцикл і чекаємо, де будемо їздити. Ага. Замітили, де будемо їздити. Перше на лінію. Лінію, а друге сюди. Все, погнали. Та акуратно, що й акуратно. Шахта моя робота, дуже мені сподобалося. Там що треба багато грошей мені є. 15 тисяч гривень. Так, гривень. Долари тут немає. А як ви з Росії, тут немає рублів. Це українська гра. Росії немає тут.
Тут якась є ще одна робота. Ну, я не знаю цю роботу. Я тільки їжджу. Я дуже акуратний. Знаю дорогу, де буде моя робота. Так. Дорогу я знаю. Звичайно, тут показано де. До речі, це недовго, коли ти будеш їздити. Це потрібно ще поїздити. Треба просто. Це недовго поїздити. Ну, комусь. Ну там, може бути там далеко. Извиняюсь. О, бачимо маячок коло лісу. Це не просто ліс. Там просто зараз з'явиться ще один ліс, і там вже буде наша робота. До речі, як ти ще зайдеш в гру, почекаєш, коли загрузиться твоя гра, тобі дається ще 5 тисяч гривень, дається безкоштовні. Так. І перше ще знайти якусь роботу, і потім будеш заробляти ще більше. Я потратив свій 5 тисяч, мені було 22 тисячі гривень. І потім я пішов на свою роботу і зробив ще більше. Нам через гори. Там. Там. Мою роботу через гори. На якомусь іншому місці не через гори. Извиняюсь. До речі, я знаю одну штучку. Бо це ми не будемо робити, це буде довго. Ми краще от так зробимо. 100 км в час. І там ще машина їде.
Машина їде. Валим, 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 валим. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Ну як вам мало кілометрів в час, просто отак зробити. Ще раз зробити. Погнали. Обережно, тоді грузики, машини можуть вас збити і зламати вашу тачку. Ми зараз приїдемо. Да, ми зараз приїхали. До речі, це GTA. Я хто не знає. Це українська версія. Російська я не люблю. Англійська теж. Приїхала. Так. Я вже був тут. Так, ми зайшли в шахту. Зайшли в шахту. Заходимо сюди. І потім йдемо добувати. Та тут є ще є ігроки, які тут теж працюють. Дивіться, просто ми копаємо, копаємо, копаємо. Просто копаємо, потім ми вставляємо, потім знову копаємо, потім знову вставляємо. І потім йдемо це все і йдемо роздівалку. Робимо себе простим. І, як сказати, получаєш свої гроші. Не треба там довго. Треба копати десь небагато. Десь 5 разів, десь 10 разів. 20. Ну, 100 це вже забагато. І получаєш тисячу так скоро. Во, на шахті так можна зробити. І на іншій роботі теж. І на шахті робота друга. До речі, є одна проблема. Шахта може бути в інших місцях. Так, може бути таке.
І так. Так. Може бути таке, що шахта може в інших місцях бути. О, ми зробили себе простим і ми отримали, як ви бачите, безкоштовні. Це що було? Так, ми маємо 16 тисяч гривень. На простого роботі. Я не розумію, чому тут дівчина працює. Тут тільки хлопці працюють. Куда я? Я не понял, куда я? Це що це таке? Мене просто направили на іншу сторону. Ну, я показав, що я вмію в цій грі, що я робив в цій грі, що тут потрібно робити. Коротше, тут є і ще інші професії. Хто не знає, потримайте всі професії. Автосалон люкс. Автосалон люкс. Автошкола. Та є таке. Військовий. Військовий. Та є така робота. Закусочна. Магазин одягу. Кіберспортсмену. Поліція. Ція. АТБ. І шахта. Чому тут друге? Я не знаю. До речі, може бути якась робота в інших місцях країни. Таке теж буває. В'язниця. Ну, отакий був ролик. Всім пока.